Всім привіт! Мене звати Льоня Гудзь, і сьогодні я буду читати книжку «Як Меллопи Різдво святкували». Одного грудневого дня пан Mellops читав статтю про те, як прикрашати ялинку на Різдво. Він показав картинки своїм синам Казимиру, Ісидору, Феліксу та Фердинанду. За день до Різдва Ісидор надумав здивувати всю родину і подався до лісу, щоб знайти гарну ялинку та прикрасити її. У Казимира виникла така сама ідея. Фердинанд також подумав, що ялинка буде чудовим сюрпризом. І Фелікс, звісно, теж. Перед вечором вітальня Меллопів наповнилась ялинками і слізьми. Не журіться, сказав татусь. Чому б вам не віднести ці ялинки сиротам? І брати вирушили у засніжену ніч. У притулку дітлахи радісно співали біля велетенської ялинки, під якою вже було багато подарунків. Брати Меллопи вирушили до, до лікарні, але й там прикрашених ялинок було вдосталь. Тоді Меллопи навідались до в'язниці, але й там усі в'язні вже святкували. Солдати в міській казармі відкривали подарунки, отримані з дому, а поруч виблискувала ялинка. Усі вже мають різдвяну ялинку, засумували брати. І наші чудові ялинки доведеться викинути на смітник. Біля смітника сиділа маленька дівчинка і гірко плакала. Вона розповіла, що живе разом із хворою бабусею, і відвела Меллопів до свого дому. У сусідній кімнаті вони побачили сліпого ветерана, який тремтів від холоду в інвалідному візку. На горищі одне до одного тулилися двійко наляканих дітей. У кімнаті поруч сумно схлипував самотній дідусь. Ось кому потрібні наші ялинки, зраділи Меллопи. Ісидор побіг додому по теплий одяг і ковдри. Фелік розбив свою скарбничку, щоб купити ліки й подарунки. Казимир нарубав дрова у лісі, щоб натопити в будинку. Фердинанд роздобув цілий візок харчів у крамниці.
Меллопи принесли Різдво в кожну кімнату старого будинку. Страшенно задоволені собою Меллопи поверталися додому та співали веселі колядки. Тим часом тато повиносив із підвалу сховані там подарунки. Матуся прикрасила велику ялинку блискучими скляними кульками, медяниками та кренделиками, крихітними кольоровими іграшками і марципановою ковбасою для песика. Коли хлоп'ята повернулися додому, усі Меллопи разом відкрили подарунки. Потім матуся винесла неймовірно сливово-сметанковий торт, і родина зустріла своє найкраще Різдво. Ось бачите, сказав татусь, різдвяних ялинок не буває забагато.